Зеленський не поїхав у Давос, бо Трамп відмовився від зустрічі. Президенту США просто нічого сказати. Путін продовжує шити його у дурні. Тим часом Європа хоче створити новий військовий альянс на заміну НАТО з Україною в головній ролі. Молдова виходить з СНД, а у Вірменії називають росіян лайном на паличці. Обшуки у мера Дніпра Філатова. Правоохоронці підозрюють чиновника у розкраданні коштів. Тим часом за Тимошенко почали вносити заставу. То не я винна, що укриття не побудували на енергооб'єктах, то все діряве ППО, яке не може все позбивати. Екс-міністерка енергетики шокувала українців своєю заявою. Тим часом на Росії чиновники свою бездіяльність під час заметілей та морозів переклали на кліматичну зброю. Там офіційно заявили, то все вибрики НАТО. Вітаю, мене звати Катерина Пахальчук. Далі розповідаю про головні новини на цю мить. Новий альянс без США. На тлі погроз Дональда Трампа Гренландії у Європі серйозно думають про створення альтернативного союзу. Видання «Політіко» пише, що йдеться про НАТО без США, але з Україною. Новий формат може стати основою військового альянсу в епоху, коли США більше не підтримуватимуть НАТО та європейську безпеку. Він не виключає співпраці з США, але ця співпраця не буде розглядатися як належна, як раніше. Якщо до нього приєднається Україна, що має найбоєздатнішу армію Європи, то спільно з Францією, Німеччиною, Польщею, Великою Британією та рядом інших країн коаліція матиме значну військову потужність і включатиме як ядерні, так і неядерні держави. Ба більше, у виданні натякають, що одним із ідейних лідерів такого союзу начебто став сам Зеленський. Ну а поки у НАТО думають, як убезпечити себе від нестабільного партнера і небезпечного сусіда в обличчі Росії, у Кремлі видають: НАТО готує напад на Ерефію.
Фон дер Ляйен, Мерц, Стармер, Макрон, Рютте, они всерьез готовятся к войне против Российской Федерации. И, собственно говоря, этого не скрывают.
Крім того, старий кінь Путіна Сергій Лавров каже, що зла Європа не відступає від своєї цілі – завдати Росії стратегічної поразки.
Продолжать использовать киевский режим для вооруженного противостояния с Россией. Цель нанесения нам стратегического поражения уже так часто не звучит, но, тем не менее, по всем признакам она сохраняется в головах и планах, прежде всего, европейских лидеров. Чего стоит рассуждение канцлера Мерца о том, что германская армия должна вновь стать самой сильной в Европе.
Нам, звісно, цього дуже хотілося б, але поки Кремль вчергове перекручує факти. Бо насправді ситуація протилежна. Європа не готує напад на РФ, а боїться, що на них нападе Росія. У Норвегії влада вже розіслала тисячам своїх громадян листи з порадою готуватися до війни з росіянами. Як пише видання «Телеграф», влада попереджає, що у випадку вторгнення треба бути готовим до можливого вилучення майна.
Тисячі норвежців отримують повідомлення з інформацією про те, що їхні будинки, автомобілі, човни та техніка можуть бути вилучені у разі воєнного конфлікту. Мета реквізиції полягає в тому, щоб у воєнний час збройні сили мали доступ до ресурсів, необхідних для оборони країни, йдеться в заяві військових.
У 2026 році планують надіслати близько 13,5 тисяч таких листів.
Поряд із цим Норвегія заявляє про масштабне нарощування військової та цивільної готовності, адже безпекова ситуація зараз є найсерйознішою з часів Другої світової війни. Молдова продовжує рвати зв'язки з Росією. Кишинів розпочав процес виходу зі Співдружності незалежних держав, яка утворилася після розпаду СРСР. Як розповідає віце-прем'єр-міністр та міністр закордонних справ, Молдова запустила денонсацію основних угод, які забезпечували її членство в СНД. Більшість із них застаріли і не мають практичного значення. Багато із них були раніше відхилені іншими членами співдружності без наслідків. При цьому Молдова залишає за собою право зберігати ті договори, які приносять економічну вигоду і не суперечать курсу на євроінтеграцію. Лайно на паличці. Саме так спікер парламенту Вірменії назвав чорноротих кремлівських пропагандистів Дугіна і Соловйова. Приводом для такого красномовного опису стали заклики рупорів Кремля провести спецоперацію з визволення Вірменії.
Ռուսերեն մի հատ արտահայտություն կա, չեմ ուզում անել, նույն на палочке երևույթ։
Вони обидва, є в російській мові хороший вираз, але не хочу це в ефірі казати.
Իմ համար որևիցե
Вони обидва приклад лайна на поличці.
ու որևիցե ձևով։
На тлі погроз Трампа щодо Гренландії Європа неодноразово заявляла, що це неприпустимо, і навіть по черзі відправляла Україну своїх військових. Найактивніше логічно посилює оборону Гренландії Данія. Ну а винуватець цієї паніки Дональд Трамп тим часом висміює європейців за те, що ті вступаються за острів. Дійшло до тролінгу за тих кілька військових, які Гренландія отримала у підтримку. А ще Трамп взявся за штучний інтелект і опублікував зображення, де він встромлює американський прапор на Гренландії. Проте іронізує на цю тему не лише Трамп. Міністр фінансів США Скотт Бессент на запитання журналіста, чим можлива операція США в Гренландії відрізнятиметься від анексії Криму Росією, відповів, що європейці зрозуміють, що це для них найкраще.
Я вважаю, що європейці зрозуміють, що це найкраще для Гренландії, найкраще для Європи і найкраще для Сполучених Штатів.
Поряд із жартами про Гренландію президент США обіцяє веселий Давос. Йдеться про Всесвітній економічний форум, який стартував вчора. Писав Трамп і про зустріч G7 за участі Росії. Ну як Трамп? Не зовсім. Президент Франції Еммануель Макрон запропонував президенту США організувати таку зустріч вже 22 січня у Парижі. Так от, цей самий скрін з повідомленням Макрона Трамп і опублікував. Згодом оточення французького президента підтвердило справжність переписки. Ну і ще, останніми днями Трамп дуже активно працює над такою собі Радою миру. Туди він запросив усіх, кого тільки можна, зокрема Росію і Білорусію. Франція таке запрошення відхилила, за що Трамп знову взявся насміхатися з Макрона, пообіцявши ввести 200% мита на французьке вино і шампанське. Відмовитись від пропозиції Трампа планує Велика Британія, Німеччина, Нідерланди та Швеція. Імовірно, відхилить запрошення і Україна, бо, за словами президента Зеленського, складно уявити, як Україна з Росією можуть бути разом в тій чи іншій раді.
Минулого тижня Україна гуділа новинами про обшуки у Юлії Тимошенко. І хоча епопея зі справою Юлії Володимирівни продовжується, за неї вже частково почали вносити заставу, є у нас нова тема для обговорення, а точніше ще один чиновник, у якого проводять обшуки. Герой сьогоднішнього дня – мер Дніпра Борис Філатов. Він сам розповів про обшуки. Каже, що прийшли правоохоронці через проблеми з місцевим сміттєзвалищем і дуже невчасно.
Сьогодні вночі в результаті російського ракетно-дронового удару в Дніпрі була пошкоджена велика котельня, та сотні будинків залишились без тепла. Сьогодні вранці чергові правоохоронці вперлися в мерію з обшуком. Нібито на міському сміттєзвалищі щось не так захоронено. Зараз серед дзвінків від комунальників, газовиків та тепловиків мені ще потрібно заслуховувати юристів та екологів. Шановні правоохоронці, у мене є тільки одне питання. Можна було прийти з обшуком не сьогодні зранку, а хоча б завтра.
Згодом обшуки у мерії Дніпра прокоментували й правоохоронці. Нацполіція версію про сміттєзвалище підтверджує, каже, що за фактом розкрадання бюджетних коштів обшуки проходять ще у Запорізькій та Львівській областях.
У межах кримінального провадження, що розслідується за фактом розкрадання бюджетних коштів під час збору, вивезення та захоронення твердих побутових відходів, за погодженням прокуратури та відповідно до ухвали суду, проводиться ряд обшуків на території Дніпропетровської, Запорізької та Львівської областей.
На тлі критичної ситуації в енергетиці маємо цікаві заяви від екс-міністерки енергетики. Світлана Гринчук каже, що влада робила все, аби підготувати українську енергетику до атак Росії. За її словами, захист енергооб'єктів не може спрацювати на 100%, якщо відсутня ефективна робота ППО.
Якщо ми зараз будемо говорити там про типи захисту, які готувалися також, постійно готувалися на протязі всіх цих років, і фізичний захист, різні типи захисту, і ремонтне обладнання, і ПВО не може працювати фізичний захист на 100% без ефективної роботи ПВО. І нам в першу чергу, звичайно, зараз треба посилювати протиповітряну оборону, тому що неможливо захистити проти балістики навіть фізичним захистом, хоча деякі саркофаги витримували навіть прильоти ракет.
В одному з Гринчук погоджуся. Від ППО дійсно багато залежить, але все ж є у нас сумніви з приводу захисту об'єктів, зважаючи на ту кількість скандалів, яка виникала у ході їх будівництва. Прокоментувала Гринчук і своє звільнення. Каже, ні про що не жалкує, і іншого варіанту у тих умовах просто не було.
Ви пішли у відставку на тлі Міндічгейту, цієї великої корупційної схеми, про викриття якої повідомили САП і НАБУ. Але конкретно для вас, Світлано, підозри немає ніякої, ви не маєте ніякого процесуального статусу. Чи розумієте ви причину своєї відставки? За що вас звільнили?
А чому мені має бути підозра? Я не робила в своїй роботі нічого такого, що могло би якимось чином не відповідати законодавству України. Це перше. Чи знаю я причину? Так, знаю, тому що я написала заяву і дуже дякую народним депутатам і парламенту, які цю заяву підтримали. Та ситуація, яка склалася, ті медійна в першу чергу, я вважаю, що неможливо було залишатися на посаді.
Ви не жалкуєте про своє рішення, що ви написали заяву?
Ні, не жалкую, звичайно.
Енергетика в Україні, до слова, після таких управлінців та обстрілів на межі найважче нині у столиці. Внаслідок нічної атаки майже 80% киян опинилися без світла. І це ще не найгірший сценарій. Мирослав Солонар розкаже чому.
Однією з основних мішеней ворога знову стали Київ та область. Терористи цілили одразу по кількох ТЕЦ. На ранок без тепла, за даними столичної влади, опинилося понад 5,5 тисяч багатоповерхівок. Це майже половина житлового фонду Києва. Майже 80% – це будинки, у яких уже повертали опалення після попереднього масованого обстрілу у ніч проти 9 січня. Найгірша ситуація нині на лівому березі. Місцеві повідомили, що одразу ж після обстрілів зникло світло та вода, батареї стали холодними. Але вже згодом у деяких будинкових чатах писали, що опалення знову є. Об'єкти соціальної сфери почали переходити на автономний режим живлення. Довелося також змінювати графік руху поїздів у метрополітені. В соцмережах з'явилося відео, де натовпи людей після скасування тривоги на зупинках очікують транспорт, аби дістатись на роботу. Тим часом ціни на таксі злетіли до космічних. Щоб дістатись з лівого на правий берег Києва, потрібно віддати близько 2000 гривень. Президент Зеленський після російської атаки заявив, що щонайменше частину ракет, які росіяни застосували в цьому ударі, вони зробили вже цьогоріч.
Також дуже складно знаходити ці ракети, дуже складно відвоювати ці всі гроші на ці ракети. Це дуже дороговартісна російська розкіш – війна. А для нас це великі втрати.
А це вже дуже серйозно. Ворог таки почав бити по атомним станціям. Про це заявили в Міжнародній агенції з атомної енергії. Внаслідок сьогоднішньої ворожої атаки Чорнобильська атомна станція втратила все зовнішнє електропостачання, а також постраждали лінії електропередач до інших АЕС. МАГАТЕ нині активно стежить за розвитком подій, щоб оцінити вплив на ядерну безпеку. Українські військові попереджають, що Росія може зробити в Україні новий Чорнобиль. Справа в тому, що їхні ракети «Іскандер» і «Кінжал» мають велику похибку. Через це зростає ризик, що вони можуть влучити в якусь з атомних станцій. Експерти ж кажуть, що зараз українська електрика залежить саме від АЕС. А тому в будь-якому випадку потрібно готуватись до найгіршого, але сподіватися на краще. І додають, на жодні захисні споруди покладатися не варто.
Готував теракти у Києві, Чернігові, Умані та Одесі. СБУ затримала агента російського ГРУ. Чоловік займався підготовкою схронів з вибухівкою. Як з'ясувалося, агент Росії, колишній правоохоронець з Одещини, вийшла на нього традиційно через його антиукраїнські коментарі у мережі.
Після вербування агент отримав від ГРУ Росії координати схронів, з яких дістав заготовки для трьох саморобних вибухових пристроїв на основі пластиду та електродетонаторів, а також дві протипіхотні міни. Отримані з тайників засоби ураження фігурант споряджав засобами дистанційного підриву та закладав у нові схованки, визначені його куратором ЗР. Здебільшого такі локації знаходилися на околицях вищезазначених міст подалі від житлової забудови.
Чоловік отримав підозру за 4 статтями, серед яких і державна зрада. Світить йому довічне ув'язнення. Кому небезпека, кому розваги. Мало того, що під ногами слизько, як на ковзанці, так і над головою висить небезпека – бурульки. Комунальники їх збивають, але нейтралізувати льодову загрозу виходить не скрізь. У Тернополі жінка вже тиждень не пускає працівників ЖЕКа збити величезну крижину на її балконі. А все тому, що знімає відосики в TikTok, розповідаючи про життя бурульки. Чим думає ця панянка, я не знаю, але і це ще не все. Жіночка заявила, що хоче балотуватися спочатку у депутати, а можливо і мери Тернополя. Але поки вона обзиває відповідні служби матюками та кричить у слухавку. І навіть погрожує підпалити будинок.
Ні, ну коротше, балкон свій жалко палити, да? Логічно подумати. Так це буде внутрішня пожежа. А хто умна, а хто красива, це все про мене. Я все придумала. Я зараз над своїм балконом залізу і зроблю там пожежу. І тоді пожежна точно приїде. Во, префератор і розпалюючі засоби, коротше, і я лізу на кришу. Бо СБУ вже дзвонило, знов дзвонило. Бо Оленка, кажу, вона вредна, противна. Я цілеспрямована. Я якщо встала, я встала, пішла і роблю. І піду я в ті депутати. Бо для цього нічого складного не потрібно. Це дуже просто все робиться. Проект головне придумати і підтримку. Все. А проект я вже придумала дуже гарний, а підтримують мене дуже багато хто. Бо мене знає, як мені Мироненки казали, не тільки базар, мене знає все місто.
Не знаю, що врешті сталося, але лід все ж почали збивати. Цьогорічна зима дійсно здивувала. Багато снігу і люті морози. Не оминули вони й Росію. У багатьох містах там справжній апокаліпсис. Кучугур намело по кілька метрів. Прибирати то ніхто не поспішає. А у владних колах у всьому звинувачують не себе, боронь Боже, і навіть не матінку природу. Чиновники кажуть, що снігу навалило не просто так. Це результат застосування нової кліматичної зброї. І на болотах в те починають свято вірити. Деталі у сюжеті.
Снігопад, якого Москва не бачила у середині зими останні 56 років.
А, снега.
Побив рекорд за останні 30 років і снігопад на Камчатці. На початку січня, нагадаю, відразу кілька регіонів Росії буквально паралізував потужний циклон Френсіс, наслідок якого затримки в аеропортах, ДТП, перекриття федеральних трас та проблеми із теплом та електрикою.
Весь город замерзает уже третьи сутки. Отопление, свет, воду отключили еще 31 декабря. У нас хотя бы есть бассейн, где мы можем набирать воду, а остальные топят снег. Режим ЧС был введен только на вторые сутки, но никто ничего нам не говорит, нас никак не оповещают. Экстренные службы нам ничего не говорят. Они говорят: мы не знаем, ждите.
Також повідомляється, що проблеми із електрикою та опаленням у низці південних регіонів Росії затягнуться на кілька тижнів.
Ситуація в Краснодарському краї, Республіці Адигея, а також у сусідніх регіонах може бути складною протягом найближчих 2 тижнів. Про це говорять наші джерела у МНС. Співрозмовники зазначають, що ситуація загострилася через погіршення погодних умов. Водночас подекуди спостерігається зношеність комунікацій. Також джерела говорять про нездатність екстрених служб швидко впоратися зі стихією через велику кількість снігу.
Але за сніговим циклоном йдуть сильні морози.
По предварительным расчетам, 19 января, как и полагается в условиях ясной антициклональной погоды, ударят настоящие крещенские морозы. Под утро до минус 20, минус 25. А вот 20 и 21 января по ночам холод усилится уже до минус 25, минус 30 и днем минус 12-17, что на 15 градусов ниже нормы климата. Аномальные морозы могут простоять почти неделю. Ну и прогнозы, безусловно, еще будут уточняться.
Крім того, синоптики повідомляють, що аномальні морози до мінус 36 градусів насуваються на центральну Росію. І поки росіяни борються із негодою, окремі представники влади генерують конспірологічну маячню про те, що негода може бути результатом застосування кліматичної зброї проти Росії.
Очевидно, що такий обсяг опадів не може випасти просто так раптово. Це зроблено для відволікання наших ресурсів на ліквідацію наслідків негоди, каже співрозмовник. Зауважимо, що такий співрозмовник був не один.
Тим часом мер Москви Сергій Собянін через аномальні морози вимагає краще захистити Москву.
Сергій Семенович запросив у військових додаткові системи ППО для захисту столиці. Вони пообіцяли все зробити. Часи дуже непрості. Сподіваємося, що все буде гаразд, прокоментувало ситуацію джерело в оточенні московського мера.
Як бачимо, температура у владних кабінетах та на кухнях звичайних росіян стабільно різна. Тільки тепер це не просто метафора, яка про те, що між народом та владою прірва, а й буквально про те, що температура у кабінеті умовного Собяніна та простого росіянина буквально різна.
На цьому все. Не забувайте залишати коментар під цим відео, підписуйтеся на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!